Кажуть, у народні депутати йдуть лише для того, щоб покращити власне життя. Перед тим, як потрапити в парламент, деякі кандидати потрапили в ось цей скляний будинок. Ми тут їх і запитали, чиє життя вони збираються покращувати. Ви за останній рік отримали 2 мільйони лише дивідендами, на ваших рахунках 27 мільйонів гривень. І нащо вам бути ще й депутатом?
У зв'язку з тим, що я фактично десь завершив свою бізнесову діяльність, мені цікавіше в політиці.
Підете ви в парламент, станете народним депутатом, а вас знову призначать головою СБУ або відправлять послом в Білорусь.
Я там вже був, і там, і там, <laughs> і ще й в Вашингтоні до Білорусі, тому не це цікаво.
Я ж не розумію, як же ж я вам можу сказати. Голос пропав. Ну, да. Краще б у всього парламенту пропав би голос, як у мене, може було б краще.
Навіщо йдуть народні депутати?
Щоб грошей украсти.
Для личного обогащения.
Гроші хочуть побольше, наверное.
Це неприлічно сказати.
Чому?
Тому що це неприлічно йти туди.
Член вашої фракції голосує двома руками одночасно. За дві картки.
Я не коментую цього. Мені здається, тут має бути no comments.
Підписати наше, тобто ваше зобов'язання про персональне голосування.
Ви знаєте, там написано «Партія регіонів». Я не є суб'єктом, який уповноважений представляти партію.
Це ненормально, Юрію, це ненормально. Ви повинні просто зробити цей крок для себе. От особисто, як депутат, просто не віддавати більше картку. Ви обіцяти, що ви не будете просто
картки знаходяться там на місці.
Просто заберіть її.
Нащо бути депутатом? Ну ви бачите, що робиться зараз в країні?
Що?
Власне, що країну закотують в асфальтовий каток.
Чесно кажучи, я не мав наміру балотуватися. Набагато цікавіше життя поза парламентом.
Мене завжди дратує, чесно кажучи, слово. Отакі звуки дратують мене більше за все.
14 років я не була депутатом, і ви знаєте, на всіх зустрічах мене зустрічають як депутата Верховної Ради.
Навіщо йдуть народні депутати? Мабуть, щоб поміняти країну.
Ви перша людина, яка сказала, що йдуть депутати щось змінювати. Ну от ви пішли в народні депутати.
Я б пішов би.
Чому? Навіщо вам це треба?
Не знаю, там хороші деньги.